Пане Дмитре, Нью-Йорк Тайм пише, що Путін нібито вірить в перемогу та готовий воювати за Донбас ще два роки. Журналісти, зокрема, уточнюють, що Путін впевнений, що перемагає на фронті та готовий воювати за адміністративні межі Донецької області нашої. Як пише видання, з посиланням на військових та західну розвідку, Путін вірить в свою абсолютну перевагу на фронті. Він також переконаний, що навіть якщо для завершення контролю над Донбасом знадобиться від вісімнадцяти місяців до двох років, цей час працюватиме все рівно на Росію. Що це за прогнози і наскільки вони можуть бути небезпідставними? Зокрема, з огляду на те, що в Женеві таки перемовний трек мирний, він триває, тобто ніби вони готові говорити про мир. А що справді ми бачимо на фронті?
Та, і наскільки у Путіна взагалі інформація, яка відповідає, і ресурс, так, по людям, і наскільки ця інформація відповідає, яка, якою він володіє дійсності, тому що той же Куп'янськ, от який з нами на зв'язку був, так, там зовсім інша ситуація, ніж те, що йому доповідають, що він там взятий давно.
Є ресурси ці?
Раз, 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 раз.
Так, зараз ми е, налаштуємо зв'язок. Друзі, перепрошуємо за певний технічний тут збій зі спікерами. Зараз відновимо зв'язок з Дмитром Васильовичем. А, і е, спробуємо.
Я б водночас хотіла, власне, загалом, коли ми от аналізуємо, що відбувається на фронті, аналітики останнім часом, зокрема, військовий експерт Костянтин Машовець каже, що Росія розпочала підготовку до масштабного весняно-літнього наступу в Україні, а це потенційно, власне, і підтверджує певним чином те, що вони хочуть продовжувати воювати. За оцінками Машовця, командування Р Ф формує стратегічні резерви, накопичує ресурси на ключових напрямках і проводить приховану перегруповку сил. Ймовірний старт нової ось цієї фази окреслюють як кінець квітня. Найбільш ймовірні напрямки – Слов'янсько-Краматорський та Оріхівсько-Запорізький.
Я чути, я можу говорити?
Отже, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, що відбувається на фронті? Що це за прогнози? Ще воювати два роки вони збираються?
Ну, перше, давайте е, пояснимо телеглядачам. Е, для того, щоб розпочати весняну кампанію, треба закінчити зимову кампанію. А якщо наразі двісті сорок боєзіткнень, то відповідно постає питання, про яке початок весняної кампанії йде мова.
Угу.
Вони активізували боєзіткнення по всій лінії е, е, Україно-російського фронту. Але в першу чергу це Донецька область. Пояснимо, власне, з приводу прогнозів. А мовиться не навіть про історичні там короткострокові чи довгострокові терміни захоплення Донецької області.
Угу.
Це стратегічна мета Російської Федерації. Вони грають в довгу історичну перспективу. Поясню, про що йде мова. Щоб не було ілюзій. Це війна не за території, це війна за ресурси.
Контроль над найбільшими в Європі покладами коксівного вугілля в Покровському районі, він фактично прив'язує українську металургію до Російської Федерації.
Так.
Ми змушені будемо за рахунок короткого плеча логістики закупляти у них коксівне вугілля, бо возити його з Південної Африки чи Сполучених Штатів економічно невигідно. Це перше. Чому такі запеклі бої в Покровському районі? Їм конче необхіден контроль за не самим Покровськом, їм, їм він не потрібен як такий, їм потрібні ресурси, в першу чергу корисні копалини. Друге, чому вони рвуться до Славянська? Найбільші поклади коксі, е, перепрошую, сланцевого газу. Відповідно, згідно американо-українського договору про спільне використання надр, ми мали би отримати енергетичну незалежність від Російської Федерації. Натомість, блокуючи це питання захопленням Славянська, вони фактично прив'язують Україну до постачань енергоресурсів з країни-окупанта. Тобто ми і в подальшому будемо мати ті самі енергетичні війни, які ми вже спостерігали неодноразово. От в чому їх стратегічне значення. І відповідно покласти два-три ще мільйони е, росіян для вирішення цих е, завдань для нього не є проблемою. Тобто не мовиться про те, що він готовий воювати два роки, півтора роки. Мовиться про стратегічні плани на історичну перспективу. Йому конче необхіден контроль над Донбасом. Причому зауважте, чому гальмуються перемовні процеси. Позиція Російської Федерації – контроль над Донецькою областю. Зауважте, їх не цікавить не Херсонська, не Запорізька область. Вони готові вийти з Харківської області, відповідно з Дніпропетровської області, Сумської області, натомість отримати контроль над корисними копалинами Донецької області. Вони наразі вже контролюють, шановні телеглядачі, корисних копалин на суму приблизно двісті мільярдів американських доларів. Аналогічну суму вони витратили на війну. Якщо хтось буде розповідати про те, що цей характер війни збитковий, ще раз підкреслюю, вони е, створюють історичні довгострокові перспективи контролю корисних копалин. А наразі, ну, ви бачили ситуацію у світі, хто контролює корисні копалини, той контролює політику. От і всі е, плани Російської Федерації.
Пане Дмитре, якщо розглянути напрямок, то де вони накопичуються для ймовірного м, такого потужного наступального удару? Це близько Ямполя, Сіверська для безпосереднього такого удару по Слов'янську, це, можливо, напрямок Костянтинівки. Чи все ж це залишається Покровський Мирноград як найбільша точка, де сконцентровані російські окупаційні війська і просування звідти?
Шановні колеги, я буду називати речі жорстко своїми іменами. Втрата Покровська і Мирнограда – це питання часу. Ми контролюємо...
Скільки? Про як, про який час йдеться, пане Дмитре?
Ну, йдеться в залежності, мовиться, я ще раз підкреслюю, я не буду називати терміни, але там умовний контроль в Мирнограді, ми позбавлені можливості наземної логістики, і відповідна логістика здійснюється за рахунок роботизованих комплексів або, відповідно, дронів. Давайте називати речі своїми іменами. Те, що ви назвали декілька напрямків, абсолютно, дякую за ваш професіоналізм. Всі ці напрямки можна об'єднати одним напрямком. Це Славянсько-Краматорський.
Угу.
Вже почався штурм так званого поясу фортець всіх чотирьох великих промислових міст – Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка. Зауважте, ви не випадково згадали Костянтинівку. Зафіксована інфільтрація штурмових груп безпосередньо в місті, важкі бої в районі Ступочок, важкі бої в районі Клебан-Бикського водосховища. Це один напрямок. Вони тиснуть на Костянтинівку, використовуючи фактор контролю панівних висот по флангах Часів Яр і Торецьк. Сама Костянтинівка в низині. Це ускладнює. За останній тиждень ми провели низку успішних контрнаступальних дій на Костянтинівському напрямку. Це безпосередньо Костянтинівка, Часів Яр. Але вони тиснуть. Я буду знов, ну, констатувати ті речі, які відбуваються.
Угу.
І, як ви слушно зауважили, відповідно Ямпіль і відповідно це Лиманська, Куп'янський напрямок. Можемо условно його розділити. Сіверськ захоплений, вони атакують з боку Сіверська. І відповідно Лиманський напрямок – це намагання е, ліквідувати український плацдарм і безпосередньо вже е, захопити Лиман. Це фланг е, Славянсько-Краматорської агломерації.
Угу.
Їхнє завдання – флангове охоплення з метою безпосереднього контролю над локаціями Сил оборони України. Підсумовуючи, себто стратегічне завдання окупантів наразі стоїть – це захоплення Славянсько-Краматорської агломерації.
Угу.
Питання Покровської агломерації.
Дмитро Васильович,
Прошу, так, пане Віталію.
да. А що відбувається на Вовчанському напрямку? Я зустрічав дані, що вони там засіли і починають активні дії навколо Вовчанська, зокрема по логістиці. Що там відбувається? Тому що не так багато ми чуємо про події саме на цій ділянці фронту.
Пане Віталію, там їх цікавить Вовчанські хутори, панівні висоти. Відповідно, контроль над панівними висотами знов дозволить їм тримати під вогневим контролем всі наші е, тилові локації. Зауважте, чому активізація саме на Вовчанському напрямку. Вони навіть змінили вектор атак з Куп'янська-Вузлового. Фактично наразі основний театр бойових дій відбувається саме за контроль над цими панівними висотами. Ситуація надскладна. Знов-таки вони використовують і фактор погодних умов, це можливість передислокації особового складу без форсування природних водних перешкод, Плюс коротке плече логістики. Тобто основне завдання – це от якраз створити передумови для блокування логістики Сил оборони України на цьому напрямку. З позитиву можемо говорити про те, що на Куп'янському напрямку Сили оборони України деокупували Загризова, призупинено просування в напрямок Куп'янська-Вузлового, і в самому Куп'янську, ну там фактично все місто знаходиться під контролем Сил оборони України, штурмові групи заблоковані в районі лікарні, в самій лікарні, перепрошую. І так само вони позбавлені можливості логістики. І я так думаю, що питання часу, коли наші підрозділи їх звідти просто, ну, нейтралізують на цій ділянці фронту.
Угу. Пане Дмитре, щодо більш південних таких наших ділянок фронту, зокрема в напрямку Запоріжжя, зараз активно точаться бої на Гуляйпільському напрямку, але водночас бачимо активізацію на Оріхівському. Як там станом зараз можна охарактеризувати стан речей? Чи підтягують вони резерви? Як загалом виглядає їхня тактика? Вони хочуть підрівняти умовно свою лінію? Чи все ж йдеться про ймовірні якісь наступальні операції в напрямку самого обласного центру, бо вони виказували такі свої плани?
Дозвольте, я ще додам офіційні дані Сил оборони України, власне кажучи, що Генштаб подає. Вони кажуть, що російська армія атакувала українські позиції сто два рази за добу і, власне кажучи, найактивніше намагається просуватися саме на Гуляйпільському, а також Покровському напрямку, але на Гуляйпільському напрямку зі ста двох атак на фронті тридцять вісім атак саме на Гуляйпільському напрямку. Зокрема, я от додам, що російська армія здійснила ці атаки у районі Гуляйполя, у бік Добропілля, Прилук, Залізничного, Староукраїнки, Гіркого, Святопетрівки та Верхньої Терси. Шість її штурмів ще тривають. Із авіації війська Р Ф вдарили по районах Верхньої Терси, Сергіївки, Гуляйпільського, Воздвиженки, Малої Токмачки, Копанів і Терсянки. Ось такі дані. Також є активність на Оріхівському напрямку. Тричі атакували в районах Степового, Малих Щербаків і Приморського. Дмитро Васильович, чому саме Гуляйпільський напрямок найгарячіший зараз?
Ну, дивіться, загальна кількість боєзіткнень двісті тридцять сім. А тепер Покровський напрямок сорок два, Гуляйпільський сорок дев'ять. Про що це свідчить? Відповідно, окупанти намагаються використати Запорізьку область як елемент політичного тиску на момент перемовин. Нагадаю, попередня заява російського керівництва про те, що вони готові заморозити зіткнення по Запорізькому і Херсонському напрямку. Правильно? Різка і на Запорізькому напрямку тут варто розцінювати як Взяти під контроль залишки території Запоріжжя, так і це тактика відволікання уваги від основного напрямку дій російських окупантів, а це Донецька область. Те, що відбувається наразі, у них немає оперативних резервів для проведення штурму обласного центру. Знов таки, тому основне завдання окупантів – це вихід на відстань вогневого ураження житлових мікрорайонів з метою створення е, ситуації штучного хаосу і колапсу в обласному центрі. Зауважте, наскільки збільшилися удари окупантів не тільки...
Це ви про Запоріжжя, Дмитро Васильович. Мова йде про Запоріжжя, про загрози для Запоріжжя.
Так, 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 саме про Запоріжжя, так. І не випадкова і активізація ударів по обласному центру. Причому, зауважте, не тільки енергетична інфраструктура, але й відповідна логістика і житлові ін, е, квартали. Е, зараз їхнє завдання прорватися в напрямок Оріхова, Комишувахи, і оце от основне буде їхнє завдання на цей період часу. Те, що відбувається наразі, Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії, глибина просування до дев'яти кілометрів, це значно покращило можливості Сил оборони України, і причому, зауважте, якраз в моменті нейтралізації політичної складової заяв російського керівництва щодо створення широкої буферної зони Дніпропетровської області. А Сили оборони України атакують по стику Запорізької і Дніпропетровських областей. До речі, пане Віталію, шановні колеги, хотів би зауважити, що не відключення Старлінку стало передумовою успішних дій Сил оборони України. Це ті тези, які просуває російська сторона, намагаючись відповідно пояснити внутрішньому споживачеві, що успішні дії українських захисників в моменті планування і здійснення контрнаступальних дій, а зовнішні фактори, важкі погодні Старлінку. А українські ЗМІ, на жаль, підхоплюють ці російські наративи, і ми маємо картину спотворену, що тільки но завдяки Старлінку ми маємо тактичні успіхи. Я дякую попередньому спікеру, він це проілюстрував навіть на Куп'янському напрямку, заявивши про те, що ну, це, ну, скажімо так, умовні речі, але не є основною складовою успішних дій Сил оборони України.
Ясно. Дмитро Васильович, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.